Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Безпечна зима», де ви зможете перевірити і закріпити свої знання з правил безпечної поведінки взимку. Дітки, на запитання дайте відповідь так або ні. Як ви думаєте, чи можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі, особливо при сильному вітрі і великій вологості? Як ви вважаєте? Ні, не можна. Чи потрібно у холодну морозневу погоду тепло одягатися, виходячи на вулицю, одягати рукавички, шарф та шапку? Так. Чи згідні ви з тим, що взимку потрібно взувати тепле і зручне взуття зі стійкою неслизькою підошвою? Так. Чи потрібно, коли на вулиці ожеледиця, пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею? Так, потрібно. Чи можна будь-де переходити проїжджу частину дороги? Ні, не можна. Чи згідні ви з тим, що проїжджу частину дороги потрібно переходити лише у позначених спеціальною розміткою місцях? Так. Чи можна у період відлиги ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки? Ні, не можна. Чи можна кататися на ковзанах лише у перевірених на спеціально обладнаних для цього місцях? Як ви розумієте? Так, можна. Слідуюче питання. А чи можна взимку кататися на санчатах та лижах біля проїжджої частини? Як ви розумієте? Ні, не можна. Чи можна самому ходити по кризі на річці чи ставку? Ні, ні в якому разі не можна. Чи можна бігати і стрибати по кризі?
Ні, не можна. Завжди пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки взимку. До побачення, малята! До нової зустрічі на нашому каналі!